Всім привіт-привіт! Дівчатка, нарешті в мене дійшла черга зняти відео про мої пусті баночки. Я знімала вам про пусті баночки за літо і ось назбирала вже за осінь. Так трапило, що відео буде з двох частин, тому що дивіться, скільки в мене пустих баночок з wellness, нашого любимого продукта для здоров'я wellness. І зараз я в першій частині швиденько вам розповім про ці пусті баночки, а в другій частині про всі, про все остальне, що ще в нас є, да, в нашому каталозі, в нашому крутому Оріфлеймі. І так, давайте про наш wellness. В нас у Оріфлеймі давно вже ця лінійка, і я сама вже приймаю ці продукти, ну, десь біля п'яти років, мабуть. Що в нас є в цій лінійці, ви бачите, ось це не просто мої слова, це все оце пусті баночки із цього wellness. Е, ну, давайте по порядку. І так, в wellness у нас є ця лінійка для здорового харчування, для того, щоб підтримувати своє здоров'я, свій організм, свій імунітет, тому що в їжі, за яку ми зараз з вами всі приймаємо, і дітки наші, наші близькі, не вистачає того корисного, яке потрібно для того, щоб кліточки будувалися здорові, ну, щоб ми, щоб не боліли. Да? І для цього потрібно їх укріплювати, потрібно весь час додати туди корисного, вітаміни, ми так кажемо. А ти п'єш вітаміни, да? А ти п'єш вітаміни? Ну, хто п'є, той молодець. Звичайно, тільки ще має різницю, які ви вітаміни п'єте. Так що, якщо ви десь берете вітаміни, обов'язково перевіряйте, щоб в них були всі сертифікати якості, щоб вони були якісні, не просто на них ціна там дорога, а не зрозуміло, що вони складаються, а щоб було це дійсно натуральні продукти для нашого здоров'я. У wellness в Оріфлейм я впевнена, тому що нас їх приймають всі наші директора, всі наші партнери, да, і в усіх тільки гарні результати, всі тільки дякують, багато в кого пішли якісь болячки, раніше не могли з ними справитись, дітки стали менше хворіти, самі десь в когось пропала якась алергія, у когось там ще щось. Ну, в нас дуже багато класних відгуків. Якщо вам цікаво, пишіть, я вас підключу. У нас є в Телеграмі навіть група така, і там всі дуже-дуже дякують нашому wellness. Його розробив Стіг Стен, це професор, це лауреат Нобелівської премії, це дуже відома людина і грамотна. І він Зробив апарат для того, щоб можна було серце для пересадки перевозити в інші міста, там, щоб воно могло бути, да, і ще, так сказати, ну, можна було його потім ще транспортувати в інший організм. І це все його дослідження, це все його роботи. І от він винайшов ще нам таку класну лінійку. І так, поїхали. Кому цікаво, це все в інтернеті можна почитати. Дуже багато, і книжка у нас є про це. Перше, що ми приймаємо, це ось вітамінки. Це п'є в мене моя доця, їй вже десять років зараз, п'ємо їх, мабуть, з років двох чи з трьох, ну, це точно вже з дитинства, да, коли була маленька. Раніше по одній вітамінки, зараз уже по дві. Те, що потрібно, тут дуже багатий склад, зараз я вам ось трошки зачитаю. Залізо, вітамін Е, кальцій, так, що тут у нас, селен, вітамін С, вітамін Б два, вітамін Д. Ну, склад дуже крутий і, ну, я впевнена, що вона за день не з'їдає ще зараз, як вони люблять пельменьки, там, макарончики, да, бутербродики, то, ну, дуже важко. Ну, з'їсть вона той банан, ну, з'їсть вона ту мандаринку, яблучко, ну, цього недостатньо. Так що дитячий вітамінно-мінеральний комплекс від Wellness рекомендую, беріть своїм діткам і укріпляйте це здоров'я, це понад усе. Краще вкласти зараз у нього, чим потім на ліки, які ще будуть і печінку, і калічити. Да? Одне ліче, друге каліче. Є вигідна підписка, береш три, четверта за гривню, три каталога по повній ціні, там біля триста гривень, четвертий каталог за одну гривню. У мене ця підписка завжди і завжди ми з вітамінками. Коли є якась акція, ось була акція три, два каталога по ціні, а третя за гривню. Якщо ви підписуєтесь до мене, я вам розповім, і ще буде і двадцять процентів знижки, і ще вигідніше. Так що приймайте, ось я вам показую, ось це все за осінь ми напили, так що вітамінки ми приймаємо. Ну і вже якщо почали з дитячих, дивіться, ось у нас ще омега три. Тут не всі баночки, бува забуду, викину. Ну, омега три це теж. Це ненасичені жири, які потрібні і малим, і великим, а саме більше діткам і пенсіонерам. Тому що діток організм ще тільки росте, а пенсіонерів уже, так сказати, стає слабшим, і їм потрібні оці жири, щоб підтримувати, щоб були чисті судини, щоб краще працював мозк. Для зору нашого, а діти зараз всі в телефонах, комп'ютерах, їм дуже потрібно для глазок от укріпляти ще ця омега три. Жирну рибу, хорошу, з океану, в якій ви впевнені, ну, я впевнена, що ніхто не їсть у нас зараз, потрібно два-три рази хоча, хоча б на тиждень їсти Мабуть, вряд ли. Да? Так що оце омега три, чайну ложечку в день випили після їди. І теж дуже-дуже корисно для всього нашого організму. Починає зверху і закінчує і сустави, і для крові, для всього. Там дуже великий перелік, для чого потрібна омега три. Також, якщо берете в другому місці, обов'язково приймайте, скільки в тій омегі, самої омеги, бо буває риб'ячий жир, якому самої омеги мало, щоб було от іменно дуже якісно. У нас ще п'ятиступенчата очистка, очищена вона від всяких, це ж риба, вона живе у воді, да, різного там багато і некорисного, і всього. В нас п'ятиступенчата очистка. Тут чистий риб'ячий жир, дуже класна омега три дитяча. Є ще доросла в нас, е, також в капсулах. Ну, я п'ю її в wellness-пекові, зараз про нього розкажу, то в мене цих баночок немає. А якщо ви хочете чисто взяти саму омегу попити, то є в нас доросла, будь ласка, в капсулах. Берете і приймаєте, теж е, дуже корисно. Так, за це я вам розказала. Ще є астаксантин, це із екстрактом чорниці. Самий більший антиоксидант природний. Знімає любі, любі запалення. Коли починаєте хворіти, випиваю я його капсулки дві-три вечором, вранці, і в мене швидше проходить люба хвороба. Ось глаз був десь чи застудила, не знаю, дуже покраснів глаз. І капала, і в те ж время приймала зразу цей астаксантин утром. Так я одну капсулку в день, а так і утром, і вечором по дві-три. І в мене швидше все це пройшло, да, загоїлось, так сказати. Я впевнена, що ще завдяки цьому чудовому астаксантину. Беруть дуже багато, кажуть, сустави перестали боліти, не так болять коліна, е, краще стала бачити. Дуже багато отзивів, так що астаксантин – це теж сила. Він також є у wellness-пекові, тому в мене його тільки одна баночка, це я взяла для того, коли простуди, коли починається якась хвороба, щоб... А взагалі я п'ю одну капсулку, є у wellness-пекові. Так, це у нас є ще також кальцій з вітаміном Д. Ви знаєте, що кальцій потрібен нашим кісточкам. Да? З віком у нас стає наша опорно-рухова система слабша. Знаєте, що можна просто, є, якщо там уже роки після сорока-п'ятдесяти, перецепитися і, і просто поламати ногу, тому що ти перецепився. Багато є випадків, упала, скільки у пенсіонерів є шейка бедра, да, ламається, там ще щось. Ну, дуже це тому, що дуже слаба оця, кістки дуже слабі, вони, їх треба укріплювати, щоб вони теж ставали твердіші, в них уже з віком не виробляється те, що потрібно. І ось для цього потрібно теж завжди приймати кальцій. У нас теж дуже хороший кальцій, в ньому ще є додавлений трошки вітаміна Д, е, ну, трошки, щоб він краще усваював. Все одно, все рівно, якщо вам треба ще вітамін Д, додати, то окремо ще його треба пити. Так що кальцій від Оріфлейм теж приймаємо. Так. Ну і ще, що саме головне, це, звичайно, моя підписочка. Дивіться, оце в мене все коктейлі в рядочок стоїть. Бачите, ось тут великий такий, зараз я оці вітамінки вбираю. Коктейль е, клубничний, коктейль шоколадний, коктейль клубничний. Це суп у нас ще є на роботі. Я люблю його кип'яточком залила дві хвилинки. Е, потім і коктейль ванільний. Е, саме любимий мій оцей ванильний. І так, що ж тут у нас? Це коктейль, яким можна перекусувати. Я його п'ю, зробила собі таку вже привичку вранці. Тут всього сімдесят калорій, тут клітчатка, клітковина, да? Тут білок, який дуже потрібний, ми мало зараз приймаємо хорошого білка. І це теж ви вносите зразу в свій організм вранці вже дуже багато корисного. Якщо десь не встигаєте поїсти, теж можна перекусити. Можна додати його, зробити різні коктейлі з бананом, з, з полуницями, хто з чим хоче. Так? Так що теж дуже рекомендую. Різні смаки, кому що більше подобається. І wellness pack. Тут іде вітамінки, вже я вам теж розповідала, е, в пакетику на день добова норма для жінок. І є чоловічий, ось такий трошки іншого кольору, для чоловіків. В пакетику йде дві омеги три для дорослих капсулки, одна таблеточка вітаміна, вітаміно-мінеральний комплекс і одна капсулка астаксантина. Оце все кожен день я п'ю один пакетик після їди. І я знаю, що я дала своєму організму, так сказати, необхідну норму вітамінів, там передозування, там більше, чим треба, не може бути. Вони всі по натуральний склад, все, що не потрібно, виводиться. Так що, ну, я знаю, що в мене імунітет укріплений і, ну, це потрібно, всім потрібно. Просто треба про це більше читати, більше знати, і як у нас зараз люди хворіють, скільки у нас зараз болячок, які зараз усі слабі, да? Ще й зараз ще з цією війною, з стресами ще більше болітимуть. Так що допомагаємо своєму організму, не жаліємо на це коштів. Взагалі зразу та дорого та дорого. Е, значить, якщо дешево, воно вряд чи вам допоможе, це раз. А друге, коли болієте, які йдуть гроші на кошти на всі обстеження, на всі ліки, тоді ми не рахуємо, десь беремо, позичаємо. Да? А це лучше профілактика, чим потім лікування. Можна підписку зробити на один пек, одні вітамінки, ну все рівно краще пек і коктейль. Тут є білок, і з білком всі вітаміни краще усваюються і краще потрапляє і багато в ваш організм.
Так що така підписка теж є. Зразу би три каталога йдете по повній ціні, четвертом за гривню, а потім йде тридцять відсотків знижки. Я зараз о, отримую ці два продукти, можна сказати, по ціні одного. Трошки там дорожче, але рекомендую. Так, це у нас по wellness пекові. Ну, я думаю, я вам ні за що не забула розповісти. Дивіться, це все пусті баночки, тепер я їх зможу викинути на... нарешті, тому що я ж, поки вам не розповіла, це не робила, збирала для вас. Кому ця цікава тема, пишіть, дзвоніть, я вам все розкажу. І помніть, що здоров'я – це найцінніше, що є у нас, і без здоров'я не хочеться нічого. Коли його немає, не хочеться нічого, да? Так що вкладаємо в своє здоров'я, любимо себе, в своє здоров'я своїх близьких, своїх діток, робимо підписки діткам, собі і будьте всі здорові. Це перша частина, буде ще друга.